Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні 28 серпня, останні дні літа. Це ми заїхали на це поле, що під селом. У нас тут 7 гектарів. Тут оце по кругу обсіяна 45 90 і 43 51. ФАО у них однакове 350. Ми в 4 банки засипали 45,90, а в другу 43,51. Ну, я вже не пам'ятаю, який зразу. Ну, це ось дивіться, друзі. Сьогоднішній засушливий рік. 350 ФАО. Отакі качаняча. Ну, як вона доспіє, я вже знатиму, де 45,90, де 43,51. Так, що в нас тут була весняна молодьба, оранка, як завжди, по 100 кг НПК і 100 кг карбаміду в сівалку. Так, рахуємо рядки. Раз, два, три, чотири. Оце один гібрид буде. Так, а оце вже пішов другий. Так, теж дивіться. Які качаняча. Які качаняча. І що я вам скажу? Отака кукурудза у нас завжди у вересні. Кінець вересня. Що так низ підсох, вершки, обгортка починає сохнути. Ось дивіться, вона вже твердувата, вже, ну, я думаю, що менше 30-ї вологи. Так, а ну зараз підрахуємо, щоб далі було раз, два, три, чотири, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Так. Ну, оце один гібрид. Підемо туди далі. Щоб було рядом так. Оце один гібрид. Ну, це, по-моєму, 4351. Вона краще. Та хоча і ця, дивіться. Так, поле в нас чистеньке. Там, можливо, є ті. У нас тут поле завжди проблемне, бо тут куряче просо, але Стелар з цим справився. Вон одна березка. Сіяли ми самі своєю сівалкою. Посів був 1 квітня. Можливо, трошки рідкувата, але ну, я думаю, що це навіть і краще, бо в цьому році, де густіші посіви, там взагалі гаплик. Так, з тої сторони в нас посіяна 39,69. І нагадую, що це все не оригінальне насіння. Оце ми заказували два мішки 45,90 і 43,51.
Десь там із Лубнів. Коротше, вислав він нам два мішки по одному гібриду. Це ми аж поза той рік її брали. Вислав, а гроші навіть і не той. Каже, я потім перешлете. Ну, проходить там місяць, там той, ми вже. Ну, я вже навіть і забувся, коли він дзвонить, що, ну, гроші потрібно скинути. Скинув гроші. Ну, ми в тому році там посіяли трошки на огороді, ну, щоб провірити, що це за кукурудза така. І доволі непогана. В цьому році ж оце висіяли ті два мішки, і дивіться, результат просто бомба для цього року. Ну, потенціал в неї є, дуже гарний, і висохне вона. Я думаю, що, ну, зараз з тої сторони зайдемо, там 3969, 320 ФАО, глянемо ще на неї. Так, оце доїхали з цієї сторони. Це тут звороти. Ну, тут кукурудза завжди погана, бо тут під деревами. Так, це на зворотах тут 4590 і 4351. Рідкувата, бо трошки там весною орали, трошки була земля втрамбована, але хоч і дискувала. Ну, земля трохи пересохла, вона потім пізніше посходила. Ну, де пізніше посходила, бачите, ну я думаю, що вона дожене її. І ось дивіться, де рядом ось немає, другий повноцінний качан. Це 4590, хоч 4351. Так. Дивіться, ліс качанів. І вже дивіться, обгортка синя. Так, і дивіться, ось зворота кінчаються. Тут переходимо 3969. 320 ФАО. До речі, це теж не оригінальна кукурудза. Брали ну, в такій компанії, що, ну, фальсифікату не продають. Привезли нам, не пам'ятаю, 3 чи 3200 за посів, по-моєму, 3 3200 за посівну одиницю в білих мішках. Там навіть назва гібрида була не написана, ну, по документах вона 3969. Дивіться, оброблена вона теж максимально. І фунгіцид, і інсектицид. Чистота. Дивіться. Да, вона трошки вже сухіша, вже починає обгортка майже в усіх Ось висохла і відкривається. Майже в усіх. Ну, отакі. Це ось щось. Ну, я думаю, що через місяць вона в нас вже буде в базі. Хоча, ну, для нашого регіону це дуже аж, як сказати, аж дико, бо ніколи ми. А ось дивіться, качан уже відпав. А откуда він відпав? А ось все, відпав качанчик. Ну, це такий слабенький, ось дивіться. Ну, тут в тому році в нас була Піонер. Весною ми молотили і врожайність була 9 тонн. Ну, в цьому році я дивлюсь, що кукурудза краще. Вона теж в тому році була теж така по густоті. Я не знаю, тут сіяли то 72 тисячі, ну, як би сказати, сівалка анкерна, весняна оранка. Ну, вона свої трошки мінуси дає. Ну, я думаю, що 60 тисяч тут набереться. 60 тисяч, а качани тут по 200 грам будуть в середньому. Так що це ми поле одне із перших самі виорали, посіяли. От вона в нас в цьому кукурудза порадує. Так що не оригінальна Монсанта в цьому році, ну, можливо, і оригінальна. В цьому році в плюсі, буде в плюсі. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.